Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе Новини. І просто зараз я розповім все актуальне станом на цю годину. Починаємо із сумної звістки. На Тернопільщині знову попрощалися із героєм. Сьогодні поховали двадцятишестирічного Артура Артема Харєва. Хлопець з початку війни захищав нашу землю і мріяв про перемогу. Робив усе, аби наблизити її. Але двадцятого січня він віддав своє життя за нашу волю. Більше про цього героя нам розкаже Олеся Липчак. Вона сьогодні на цвинтарі. Олесю, тобі слово.
Слава Україні! На жаль, Тернопільщина втратила ще одного героя. Сьогодні прощалися з двадцятишестирічним тернополянином Харєвим Артуром Артемом. Під час військової служби він зарекомендував себе як наполегливий та відповідальний боєць, який ніколи не шукав легких шляхів, який завжди підтримував бойовий дух та який, як і ми всі, мріяв здобути перемогу та жити в мирній країні. Сьогодні з ним прийшла попрощатися його родина, його близькі, друзі, усі знайомі, однокласники. Вони згадують про його відвагу, про його доброту, наполегливість, про його, в першу чергу, бойовий дух. Згадують, яким він був веселим та життєрадісним, згадують про те, що завжди до нього можна було звернутися за допомогою і можна було на нього покластися, що він ніколи не відмовить в допомозі і зробить все, аби допомогти своїм близьким. На війну хлопець пішов добровільно. Також відомо, що він був капітаном футбольної команди «Смиківці». Його не стало двадцятого січня. Він загинув на Луганщині під час виконання бойового завдання, під час штурмових дій ворога. Ховають його сьогодні, тридцятого січня, з усіма почестями на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Співчуття, співчуття рідним та близьким і слава героям!
Дякую всім героям, які нас захищають і віддають своє життя. Продовжуємо випуск. Агента еф ес бе викрили на Тернопільщині. двадцятирічний зловмисник збирав дані про об'єкти критичної інфраструктури на заході України. Особливо його цікавило місцезнаходження і характеристики електропідстанцій. Передати інформацію ворогу зрадник не встиг, його затримали співробітники ес бе у. Парубку загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення.
Далі про аварію на Гаївському мості. Сьогодні зранку легковий автомобіль зіткнувся з відбійником. Машина зависла на парапетах, на щастя, не злетіла вниз. Рятувальники витягнули автівку, загиблих і травмованих немає. Важкі часи зараз для підприємців та, попри все, люди знаходять можливості, щоб відкрити власну справу або розвивати вже існуючу. У цьому допомагають, зокрема, мікрогранти від держави. Торік люди могли отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на свій бізнес з однією умовою. Цією нагодою скористалася у Тернополі Наталя. Вона з братом релокувала свій бізнес із Харкова. Під Новий рік їй вже надійшли кошти, вона купила нове обладнання, а в нас в Тернополі вона займається вишиваним одягом.
Цей швейний цех із вишиванками – релокований бізнес із Харкова. Його тепер у Тернополі розвиває Наталія Михайлова разом із братом.
Перевести все це, ну, це двадцять тонн машину ми винаймали. То ми звернулися до Укрпошти, дуже вдячна, нам, ну, сплатили за релокацію.
Наприкінці минулого року Наталія виграла мікрогрант від держави на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Програму запровадили, щоб українці могли започаткувати новий або розвивати діючий бізнес зі створенням нових робочих місць.
Протягом трьох років повернути ці гроші податками за найманих працівників. Тобто я маю мінімум двох офіційно найняти працівників, сплачувати за них податки.
За гроші із мікрогранту Наталя придбала, зокрема, матеріали і швейні машинки. Частину із них вона вже отримала і шукає, де б то поставити.
Це розпошивальна машина, ну, вона для трикотажу, тобто худі шити, спортивні штани, футболки. В мене не було такої машини. Ми робили тільки сорочки, а вся тканина, яка тягнеться, вона їй, ну, треба на розпошивальці, щоб ці шви вони тягнулися. І наступна машинка – це петельна машинка, вона робить петлі.
Якщо у Харкові і зараз у Тернополі Наталія виробляла переважно вишиті сорочки, а також шила народні костюми для колективів, із новою технікою планує значно розширити асортимент виробництва вишитого одягу.
По-перше, будуть більш сучасні моделі стосовно сорочок, то з'являться ось ці класичні моделі, буду розширюватися саме ще й по футболках, по худі, зможу вишивати на худі, сама шити.
Окрім Наталі, мікрогрант для розвитку своєї справи отримали сто сорок три людини на Тернопільщині. Їх обрали із півтисячі заявок.
Майже двадцять п'ять відсотків заявників – це були фізичні особи, які розпочали свій бізнес, які мали ідею, які її започаткували. І навіть є одна, що одна фізична особа відкрила свою юридичну особу і почала реалізовувати свій бізнес-план.
Серед тих, хто подав заявку на отримання мікрогранту, чимало внутрішньо переміщених осіб, додає Михайло Жмурко. Але і цього року охочі матимуть можливість отримати кошти на розвиток власної справи.
Змін практично суттєвих не відбулося, окрім джерела фінансування і деякі такі уточнення по самій програмі. Але вже очікуємо офіційного оприлюднення відповідної постанови і порядку, і тоді вже буде більш детальніше зрозуміло, коли вона буде стартувати і які умови будуть подачі заявок.
Наталя із родиною залишила у Харкові виробництво і чотири магазини. Частину продукції вдалося перевести у Тернопіль, як і цех, та відновлювати все дуже важко, зізнається жінка. Адже зараз вона сама шиє, вишиває, займається рекламою і замовленнями, додає клопоту і вимкнення електрики. Та Наталя не шкодує, що продовжила свою справу.
Працівників дуже шукаю зараз швачок. Сьогодні дві дівчини, я дуже сподіваюся, що вони прийдуть, покажуть свої вміння.
Заявки на отримання мікрогрантів писати і подавати можуть усі охочі. Як це зробити, інформацію знайдете на сторінках центру зайнятості.
У Тернопільобленерго знову змінили графіки подачі електроенергії. У новій табличці за тиждень з тридцятого січня по п'яте лютого змінили послідовність зон вимкнення світла. Після зеленої тепер відразу червона, а потім уже помаранчева. Тобто, згідно з графіком, три години світло буде, одразу після того червона зона без світла, а потім вимкнення електроенергії під знаком питання. Групи споживачів залишилися незмінними. З годинами відключень можна ознайомитися на сайті та фейсбук-сторінці Тернопільобленерго. Акцію «Доба» вже вісімнадцять років проводять у Тернопільському музеї політв'язнів. Цього разу ініціативу організували діти і студенти, юні учасники спілки української молоді. Гасло акції «Ціна незалежності», адже під час доби, проведеної у стінах колишньої тюрми для патріотів, учасники вшановували тих, хто віддав своє життя за Україну понад сто років тому, а також продовжує робити це сьогодні.
Доба у стінах музею політв'язнів у Тернополі. У підземеллях, де після Другої світової енкаведисти катували непокірних своєму режимові. Виховна просвітницька акція «Доба» цього року була особливою, адже за її організацію взялися юні учасники спілки української молоді. Діти і студенти двадцять чотири години провели у музеї політв'язнів, аби таким чином віддати шану героям-крутянцям, а також кожному українцю, який віддав життя за вільну Україну.
Також у нас була мовчанка, і ми мали час на годину, і ми мали час подумати про все, що тут відбувалося, і провести паралелі з тим, що відбувається сьогодні.
Мовчанку учасники акції проводять в одній із камер музею. Це атмосферне місце, де можна, хоча й опосередковано, відчути, як це бути ув'язненим за свою любов до батьківщини, свою боротьбу. Окрім того, учасники писали листи собі у майбутнє.
Я описала, ну, що відчуваю я зараз на цей момент і що очікую побачити через рік в собі якісь зміни, щось таке.
Адже Оля вже переконалася, за рік може змінитися чимало.
Якщо раніше я нейтрально ставилася до, до якихось речей, то тепер засуджую. Наприклад, скажу відверто, могла бути присутня російська музика чи дивитися фільми російською, тепер категорично ні.
Ціна незалежності. Під таким гаслом проходила цьогорічна акція «Доба». Чимало доєдналися до неї вперше. Оля, до прикладу, приїхала із Івано-Франківщини. Також були учасники із Львівщини, Дніпра, Краматорська, Києва і не тільки. Загалом понад тридцять учасників. Вперше відвідала музей політв'язнів і привітала учасників акції заступниця міністра молоді та спорту. Зізнається, не очікувала, що акція проходитиме із таким заглибленням в історію.
Напевно, ті відчуття, які переживали молоді люди багато років тому, більше ста років тому, коли відчули в собі той момент, що треба захищати свою державу. Зараз молодь вчиняє так само в Україні.
Нагадаємо, виховну просвітницьку акцію «Доба» проводять із дві тисячі п'ятнадцятого року, організовує ініціативу Спілка української молоді.
Продовжуємо. Намети незламності розгорнули на своєму подвір'ї у благодійному фонді «Карітас». Тепер їх є два, в кожного своє призначення і функціонал. Коли вони почнуть діяти повністю, кого там чекають і чим пригощатимуть, дивіться далі в нашому сюжеті.
Місце, де можна зігрітись, зарядитись та ще й поїсти. Благодійний фонд «Карітас» облаштував два намети незламності. Є червоний і зелений. У кожного свій функціонал та призначення одне – допомогти.
В зеленій палаці планується облаштувати пункт обігріву для внутрішньопереміщених осіб, на базі якого вони зможуть прийти, отримати гарячі обіди, отримати гуманітарну допомогу для комфортного перебування. Дана палатка буде облаштована буржуйкою, яка буде опалюватися дровами. Також на ній буде стояти інверторний генератор, де люди зможуть підзарядити телефони. І в майбутньому планується забезпечити доступ до інтернету.
Червоний намет облаштований для бенефіціарів благодійної їдальні. Тут видають гарячі обіди людям із вразливих категорій. Зараз отримують харчування сто двадцять осіб. Потребуючі приходять тричі на тиждень, а саме у понеділок, середу і п'ятницю.
Дуже тішуся, що є такий каритас, що нас кормлять. Ну і що дають все необхідне, і вон таблетки давали за дурно від тиску. Сьогодні давали вроді би бульон, шоколадки. І тут я не знаю, чи бараболя, чи що.
Зазвичай дають ситні обіди – перше, друге і солодке до чаю. Люди отримують харчування за попередньо складеними списками, а записуються, телефонуючи на гарячу лінію. Палатки створили за підтримки своїх чеських та австрійських партнерів. Також більшість проєктів, які організовує благодійний фонд, спрямований на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а саме забезпечення продуктами харчування та речами особистої гігієни. Переселенка Вікторія розповідає, що не вперше приходить за допомогою. Записується у чергу у телеграм-каналі «Карітас Тернопіль». Додає, що обов'язково прийде у пункт обігріву зі своєю сім'єю, якщо буде така потреба.
Приходжу в Карітас за допомогою. Получила сьогодні дві такі великі коробки, продуктовий набір і гігієнічний. Такий набір отримав вперше. Так набіри були менше в пакетиках.
В набір входять соняшникова олія, крупи, боби, макаронні вироби, борошно, м'ясні та рибні консерви, цукор та сіль. Гігієнічний набір складається з речей особистої гігієни, засобу для миття посуду та прального порошку. Тернополяни та гості міста зізнаються, знають, що в Карітасі діє пункт обігріву, та поки що потреби користуватись ним не було.
Ні, дівчата, я не користувався, я так хатний більше, не ходжу по місті, сиджу в хаті. Я на пенсії вже, так що.
А як не буде світла, холодно?
О, то обов'язково, ну, то обов'язково піде.
Ще не користувалася, але при нагоді зайду, навіть так подивлюся, як там. Дуже добре, що вони є, і вони допомагають людям в наш такий непростий час зараз.
Поки що я не, не користувався, але, можливо, якщо буде така потреба, то може й буду, так.
Поки, поки все добре, то поки не користуємося.
Так.
Але за потреби? Та, та за потреби, то підемо.
То підемо, так. Це дуже хороша ініціатива.
Люди наголошують, що погода цього року хороша, зима тепла, тож поки нагальної потреби в пунктах обігріву немає. Але те, що вони є, потрібно і важливо.
І позитивна новина: митець із Кременеччини отримав міжнародну премію «Культурна дипломатія» Василь Петровський, різьбяр по дереву, скульптор, майстер народних промислів. Він створив чимало фігур, які зараз розміщені у Кременецькому ботанічному саду. Про деякі з них ми розповідали вам у своїх сюжетах. У вересні дві тисячі двадцять першого митець відкривав виставку «Відкритий портал». А ще Василь Петровський власноруч відновлював історичну будівлю у Кременці. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Ми продовжуємо працювати, аби в підсумках розповісти більше. Тож до зустрічі!